І так, всім привіт! Усім привіт! Hello everyone! Наша автовідпустка. Який день? День 3?
Третій день.
Третій день, ранок. Ми переночували у campground у Pensacola Beach. І зараз ми йдемо туди.
Ой, який лагідний.
Ось така Pensacola Beach і цей мексиканська затока. Hello everyone, in English now. We spent our night in the campground at Pensacola Beach on the Mexican Gulf shore. And this is our day 3 morning. And this is where we are going in morning to enjoy this beautiful view. White, very fine grain sand, very calm sea or ocean or Mexican Gulf, whatever you call it. Very beautiful. Так, як на українській зараз, як ви можете побачити, дуже білий, гарний пісок, дрібний, дуже лагідний океан, чи море, чи мексиканська затока, як хочете називайте. І ми збираємося тут покупатися. А потім продовжимо нашу подорож. Всім привіт і до зв'язку!